Під палаючим сонцем у прозорій воді. У Сумах закривали сезон по плаванню на відкритій воді. Серпнева спека не стала перепоною для вболівальників та учасників обласного турніру «Марафон Чеха-2014» на міському водоймищі. На п'яти дистанціях від 100 метрів до 5 кілометрів за перемогу боролися 37 учасників.
Каждый участник у нас, каждый получит сертификат участника. Победители получат грамоты, дипломы, которые мы все это сделали своими усилиями, скажем так, за свои деньги. Вот. И там нам несколько призов предоставил Макдональдс. Ну и мы собственными силами из своих средств победителям на каждой дистанции тоже профессиональные шапочки, которые нам удалось купить дешевле, чем они стоят в магазине в два раза.
Вік для реєстрації бажаючих від 10 років. Спортсменка Вероніка у свої 9 наполягла, аби попри офіційні вимоги її включили до складу команди. По-дорослому збагнула усю користь від змагань на воді.
Плавание – это самый хороший вид спорта. Это полезный вид спорта. Оно дыхание прочищает и спину выравнивает.
Найстаршому учаснику 87 років. Олександр Сілаєнко у плаванні не новачок. Підкорював воду у різних її субстанціях. У минулому професійний лижник. За плечима перемоги на складних трасах. У водній стихії чемпіон України на 200-метровій дистанції у старшій віковій категорії.
Привлекли меня к плаванию. И вот уже 6 лет я выступаю по плаванию.
Найскладніша дистанція довжиною 5 кілометрів. Її підкорювати беруться професіонали і лише ті, хто переконаний у власних силах. Техніку кожен обирає особисто. Володимир – майстер спорту, переможець міських та всеукраїнських турнірів. Поборотися з ним на 5-кілометровій дистанції охочих знайшлося не так вже й багато.
Я иду уже по категории мастерс, это ветераны, которые уже старше 25 лет. Вот. А также 5 километров сегодня будет плыть два юноши, вот им до 18 лет, то есть у нас получится так: два мастерс плывут и два юноши. Будет соревнование между мастерс и юноши.
Підготовкою турніру займалися члени Асоціації плавання Сумської області. Бюджет формували також власними силами за рахунок внесків від учасників змагань, вартість яких 20 гривень. Усі грамоти організатори зробили власними руками. А ось рятувальники за щире дякую працювати відмовились. Без коштів на змаганні не з'явилися.
Кто не идет навстречу, у всех нет денег, все находят отговорки, то есть здесь работает принцип: кто хочет, тот ищет возможность, кто не хочет, тот ищет причину. Это от магазинов до участников, до должностных лиц системы образования, где есть базы спортивные, бассейны, они там никак не могут, а точнее не хотят организовать обучение детей плаванию, выполнять государственную программу. И поддержки ДСШ, где тренер есть ставка, а в бассейн его не пускают.